А ви стоїте в планки? Я стою. І я, як раніше починала стояти в планці, я зовсім не могла стояти в планці. Ви розумієте? У мене руки, ноги трусилися, все, все, все трусилося. Но поступово-поступово я стала стояти і натренувала свої руки, ноги, і тепер вон з вами розмовляю і стою у планочці. О, мені дуже приємно, що нас уже 8 тисяч. Я дуже-дуже вдячна вам, що ви мене підтримуєте, що ви мене лайкаєте, що ви коментуєте, пишете добрі слова підтримки. Я вам щиро-щиро вдячна. От так, що щоб всіх було все добре. От, щоб всі, всі були здорові, щоб всі були щасливі, щоб дождалися своїх синів, батьків, дідусів. От, щоб закінчилася скоріше війна і наступив мир. Всім добра. Люблю вас за те, що підтримуєте. От. Бачите, я ще стою, ще стою, і в мене руки не трусяться, і ноги не трусяться, і нічого не труситься. Так що підтримуйте мене от у цій зарядці і приступайте самі й робіть. І буде нам щастя!